Я вже багато з ким працював. Ось і сподобалось мені найбільше з тобою. Дякую.
Привіт.
Привіт.
Як в тебе справи?
Все файно. Дякую. Ти як?
Дякую, так само нормально. Чекав вже довго цей момент, коли ми з тобою запишемо кейс. Дуже сильно хвилювався. Хочу сказати декілька слів. Відразу подякувати тебе, да, за те, що ну, реально дуже-дуже відповідально, как би, від тебе все, що було, все, що ти мав зробити, да, ти как би, це все зробив. І я дуже сильно пишаюся, це мій буде найулюбленіший за 3 роки, да, моєї діяльності кейс. Не самі кращі, скажімо, результати в плані, да, там, чистого прибутку, але він самий улюблений для мене чисто з точки зору співпраці, правильної комунікації між спеціалістом, да, там, мною та клієнтом. Дуже сильно тобі вдячний за це.
Це приємно. І я тобі скажу, що це взаємно. Я вже багато з ким працював. Ось і сподобалось мені найбільше з тобою. Дякую.
Дуже приємно, как би, да, в тебе такий рівень, как би, супер. Окей, давай перейдемо до цифр. Я викладав, да, доки ми з тобою співпрацювали, я викладав якісь там результати, що у нас були ліди, вже там є продажі, і ти казав, що треба було відмітити тебе, да, а я намагаюся завжди бути максимально конфіденційним, ніде нічого не палити, тим паче продукт абсолютно новий, він унікальний, на ринку України його немає, і, я не знаю, мабуть, в Польщі його так само немає. Але ти все одно казав, треба було мені відмітити, как би, не знаю, продукт ми точно називати не будемо, правильно?
Так, да, давай не будемо все-таки.
Так. Краще продукт не будемо називати. Скажімо так, продукт унікальний, його ніде немає, він йде там з іншої країни, да, замовляється. І как би, в чому була складність? Нові продукти, вони з однієї точки зору как би круті, в тому плані, що це щось нове, да, його можна припіднести, але з іншої точки зору так само є мінус в тому, що важко как би донести цінність, да, до людей, тому що це, ну, дійсно как би таке ноу-хау, скажімо так. І у нас з тобою це все круто вдалося. Трішки я, звісно, затягнув запуском, да, там, как би, я перше в житті робив сайт, взагалі ніде курси ніякі не проходив, але вийшло, как би, як на мене, досить непогано.
Конверсія доволі висока.
Так, зараз підемо до результатів. Ми з тобою продавали, как би, один у нас був main продукт, да, і так само були допродажі теж, да, були, мабуть, хтось купував, да?
Так, багато було до продажів. Так.
Угу, супер. Отже, ми можемо з тобою, в принципі, перейти, да, до самого ключового моменту, до самих результатів. Зараз я вімкну демонстрацію екрану, покажу ціни заявок. Да, ми запускали лідогенерацію, ти дзвонив клієнту, це головний ключовий етап. Так само ще раз тобі дякую за те, що ти відповідально відразу все дзвонив і гарно закривав клієнтів. І я взагалі був, чесно кажучи, в шоці. Добре, що я це згадав, коли ми тільки зробили запуск, я дуже сильно переймався. І пам'ятаю, наступний день, щось 9 ранку, дивлюся, лід, коротше, впав.
І ти мені пишеш, є продаж. Я дивлюся, відкручено 4 продажі продукту. Да? Скільки чистоганом тоді вдалося заробити?
І щось там біля $420, щось таке. Там плюс допродаж пішов і там взагалі класно.
Так, і ще й допродаж, да, у нас пішов. І я такий заходжу в кабінет Фейсбуку, думаю, так, витрачено $2, вже 400 з чимось, как би, зароблено. Думаю, ну, нормально, как би, мабуть, діло.
Да, окупність, звісно, да. <laughs>
А за скільки часу ми розпродали весь товар?
За 10 днів. За 10 днів палети товару не стало.
А, навіть за 10 днів, а я писав в історіях, що 3 тижні, щось я взагалі це переплутав.
Ні, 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 10 днів.
За 10 днів, я в шоці, как би. Отже, давай перейдемо до результатів. Я вмикаю демонстрацію екрану, зайду зараз у Facebook і покажу ціну за лід. Угу, супер, трошки камеру посуну сюди. Отже, ось у нас був запуск на лендінг. Ми зробили запуск, отримали 78 лідів, не 78, хочу відразу сказати, да, аудиторії. Не знаю, чогось Facebook рахує інколи один лід як за два. Да, у нас там було і декілька повторних лідів, скажімо, в половину менше. Да, у нас було лідів, бачимо, що ціна за лід $2, і можемо помножити ще на 2, да, как би $4 за лід. Ну, не сама низька ціна, але іноді таке буває. Да, буває таке, що ліди можуть йти супер дешеві, але вони не цільові, взагалі продажів не може бути. А іноді може бути таке, що ліди дорогі, але вони дійсно цільові, как би, як в нашому випадку. Хоча $4, как би, в принципі, нормально. Отже, отримали таку кількість лідів, і тепер хочу дати тобі слово, аби ти сказав, да, яка виручка загалом у нас вийшла.
За 10 днів ми заробили 195 тисяч гривень виручки.
За 10 днів 195 тисяч гривень виручки. Окей. А скільки чистого прибутку вдалося витягнути з цього?
90 тисяч. Без допродажів. 90 тисяч.
90 тисяч. Да, чесно кажучи, <laughs> я коли, ну, такі цифри, да, почув, ну, і аналізую собі в голові, якби 10 днів, і думаю, блін, ну, мабуть, я в житті теж трошки все ж таки не тим займаюся. <laughs> Мабуть, треба в товарочку трошки йти, тому що і там виходить, і там виходить, как би, і, ну, реально дуже-дуже, как би, круто.
<laughs>
Все, що треба було розказати, да, ми розказали.
Так.
Хочу тебе запитати, да, як тобі взагалі співпраця зі мною?
В загальному мені все дуже і дуже сподобалось. Дякую. Також здивувало, що ти спеціально під мене <laughs> навчився робити сайт.
Так.
<laughs> Мою задачу. Зробив це дуже класно, насправді, дуже висока конверсія сайту. Ось, я задоволений. Дякую.
Угу. Так само ще раз теж тобі хочу дуже сильно подякувати, дуже сильно пишаюся цим кейсом і буду намагатися далі, как би, так от співпрацювати з клієнтами. І так само додам в кінці те, що досить, ну, розвійте, будь ласка, собі в голові, да, оцю думку, що треба запустити лідген або просто там, не знаю, таргет якось налаштувати, взаємодіючи трафік, і ми обов'язково отримаємо ліди. Ні, ми працюємо, я навчаю людей і сам працюю через контент-маркетингову стратегію.
Ми створили, сайт був створений взагалі через сторітелінг, там історія, і люди просто прониклися цією історією, как би, да, там є пруфи і так далі. І ось маємо такий результат. Как би, тому контент рішає. Якщо у вас немає продажів, можете звернутися до мене, але будьте готові, що працювати вам так само доведеться. І результат можу гарантувати, как би там до 130%. Окей. В такому разі я не буду тебе затримувати, знаю, що в тебе буде зідзвон, мені так само треба йти робити теж сайт для наступного запуску.
<laughs> Ти вже віддався з головою за це все, да?
Так, там досить великий середній чек, 40 тисяч доларів. Отже, не буду тебе затримувати довго. Бажаю тобі, ну як бажаю, ми з тобою так само продовжуємо співпрацю, да, ти вже замовив товар і чекаємо, і знову з цією стратегією будемо далі працювати.
Так.
Дякую тобі. До побачення.
Дякую, все, пока.